Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний та ніжний заливний пиріг з полуницею. Отож, розпочинаємо. До просіяного борошна вкидаємо вершкове масло холодне, порізане кубиками, і перетираємо його руками. Можна скористатися великою терткою. Маса має вийти в нас однорідна. В руках довго не затримуйте його, щоб воно не розставало. Сюди ж всипаємо цукор, ванільний цукор та розпушувач і перемішуємо до однорідності. Додаємо яйце та трішки холодної води, щоб краще збиралося все до кучки. Спочатку вимішуємо ложкою, пізніше збираємо руками. Коли з'єднали все до кучки, замотуємо в харчову плівку і кладемо в холодильник на тридцять хвилин. До сметани у мене трішки домашньої, трішки магазинної. Всипаємо цукор, ванільний цукор, картопляний крохмаль та яйця. Збиваємо вінчиком до однорідності. Заливка готова. Дістаємо тісто з холодильника і оминаємо його трішки руками. Тепер нам потрібно розподілити його по формі. Форма у мене діаметром тридцять сантиметрів. Це можна зробити руками або ж розкачати трішечки качалкою і тоді вже стаканчиком чи пальцями вирівнювати.
Обов'язково робимо бортики. Далі викладаємо полуничку. Я її нарізала невеличкими дольками. Заливаємо заливкою, але обов'язково її ще раз перемішайте. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на п'ятдесят-шістдесят хвилин. Ви ж орієнтуйтесь на свою духовку. Пиріг гарно спікся, тепер чекаємо, поки він повністю охолоне, і забираємо його з форми. Пиріг повністю охолов, він в мене стояв цілу ніч, тепер забираємо його з форми. Він гарно дістався з форми, а тепер давайте подивимось, який ж він всередині. Крем дуже ніжний та смачний. Отож, готуємо разом, всім смачного і до нових зустрічей!